Привіт, народ! З вами україномовний YouTube проект Start Game Area. І в останньому відео замовили мені будиночок для соло-гравця. Що ж, поглянемо, що в нас вийшло. Для початку невеличкий рум-тур. Ось така в нас хатинка. Так, вхід вроді як згори, але не згори. А вхід наш буде ось тут. Це буде такий bunker. Тут двері, за якими знаходиться лутова, і наш локер для перевдягання. Серцевина з металу. Також хмара ящиків, можна зайняти простір чимось іншим, бо їх тут доволі багацько є. Три ящичка знаходяться під нашим верстатом. Багато великих ящиків. І за склом в трикутнику трошки прихований наш ящик з інструментами. Ось така витрата на добу, як для мене, для соло гравця це цілком реально. Що ж, почнемо будувати. Для початку вибираємо місцевість. Місцевість має бути трішки під наклоном. На одному з горбиків вибираємо найнижчий рівень, який можливо поставити. От, якось ось так. Все, після цього я буду будувати вже з того, що вважаю за потрібне, як для соло-будиночка, щоб у нас вийшло так, як в мене. Так. Основа будинка буде два на два. По боках будуть стояти буферки. Тут наша буде лутова і там, де буде знаходитися локер.
Так. Поки що це лишається кам'яним, але в кінцевому результаті ми це будемо робити з металу, так як у нас був металевий вхід. Ось як це все виглядає. Якщо придивитись, то тут є незначний отвір. Проте, якщо гарно підібрати місцевість, то його навіть не буде видно. Що ж, давайте продовжимо всередині. Тут звичайні буферки. Кам'яні. Тут метал. Розміщуємо в трикутнику наш шкаф. Не забувайте ставити на нього локер. Можна закрити пізніше, можна зараз, як забажаєте. Тут розміщується ящичок один. І після нього вже встановлюється наш верстат. Так, тут вийшла красота. Ця стіночка у нас буде в металі, не забувайте, і цей фундамент теж буде в металі. Пізніше ми приховаємо його, щоб його не було видно ззовні, але поки що ми встановлюємо все всередині. Криші я зразу говорю і завжди говорив, що треба робити метал. Вони коштують зовсім мало, а захисту надають добряче, тому це не обсуждається. Бокові стіни кам'яні. Опс, переключився.
Після чого ще раз все закриваємо потолками металевими. Проте тут всередині встановлюємо пандуси. Також металеві, вони також недорого коштують, так само як і криші, тому це буде додатковий захист, якщо будуть йти через кришу рейдери. Так, тут готово. Далі. Що ми маємо зробити? Ми маємо відступити. Тут фундамент не ставиться, бо тут буде наш вхід. Це буде закриватися як додаткові буферки, тому що тут стоїть наш шкаф. Дана стіна апається в метал. Цей метал, цей метал і оці два трикутника в метал. Має стояти потолок, але він не ставиться. Не ставиться він через те, що у нас немає тут підлоги. Якщо ми зносимо цю боковинку, у нас відкривається вхід в нашу базу. Встановлюємо солом'яний трикутник і стінку. Після чого тут ставимо металевий вхід і це все закриваємо. Далі продовжуємо забудовувати наші буферки. Також в металі все. А стіни кам'яні. Так, бажано цю стіну повернути отак. Тут аналогічно.
Дану підставочку можемо робити цілком дерев'яною, нічого з нею не станеться. А просто, щоб було комфортно залазити. Якщо у вас тут не яма і ви можете запригнути зразу, то вам її абсолютно не потрібно. Так, ну і не забувайте, що тут, якщо поставити криші одинакові, вони з'єднаються. Тому одну з криш ми робимо кам'яною, а друга лишається дерев'яною. Так, вроді як все. Наша база зовні готова. Лишилося порозставляти все всередині. Дані фундаменти теж робимо металевими. Тут ставимо дерев'яний потолок для нашої лутової, більше немає потреби ставити. Тут у нас розміщується лутова, яку ми закриваємо одинарним входом. І встановлюємо двері, яких у нас нема. Так, відчинятися вони було б краще, якби вони відчинялися всередину. Розміщуємо локер. Все. Прохід вільний. Дана лутова готова. У нас тут трохи земля мішає встановити все так, як має бути. Але в нас вийшло, і це добре. Так, тут вхід готовий. Далі. Нам треба, якщо вам треба, звісно, додаткові лутові, тоді робимо ось так. Треба було швидше поставити. Солом'яний потолок за стіну. І від нього тепер ставимо потолок. Його можна робити звичайним, дерев'яним. Тут ящички.
Хватить двох. І отак. Після чого якнайближче до стіни. Так, один. Так, другий. І кутик розміщаємо третій. Можна ще тут один вліпити, звісно. Але тоді воно буде заважати вам проходити тут безперешкодно. Ось і все. Ставимо наші гаражки. Все готово. Отака получилась хатина. Ага, для обманки встановлюємо, ніби в нас тут вхід. Звичайний кам'яний. І двері, звісно. Все готово тепер точно. Така в нас получилась хатина. По бажанню можна, звісно, апати тут в метал, потолки в ем ве ка. Проте, не з-, якщо тут зразу зробити ем ве ка, буде якось підозріло. Один з фундаментів, типа на самому початку і зразу в ем ве ка. Тому тут раджу лишати все рівно в металі. В ідеалі, я б казав, оцей трикутний потолок взагалі не ставити. Коли виходите з ігри, ставити його дерев'яним. Ну, ззовні.
Після чого, як тільки ви заходите в ігру, появляєтеся в себе на базі, після чого знищуєте оці дві стіночки, у вас відкривається тут вхід, видовбуєте і все готово. Єдиний нюанс, що вхід до ваших пічок буде вільний тоді, коли ви будете грати. Це, звісно, трішки напрягає, але що поробиш. По секрету скажу, тут можна доволі гарно оформити, отут поставити. Правда, тоді доведеться ставити на вихід двері. Тобто, вліпили собі три пічечки сюди, закрили дверима і хай собі плавлять. Ви за той час бігаєте. На ніч, коли закриваєте, то вже можете включати отут пічки. Ось така база получилася. Можливо, хтось скаже, що вона не для соло гравця. Проте я вважаю, що дане споживання є прям мінімалістичне. Так як і говорив на самому початку. Два каменя металевої руди, три каменя звичайних, пару дерев. І все на добу спокійно лишаєте. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось, ставте лайки, давайте свої коментарі, можливо, щось би ви покращили, може, у вас є якісь варіанти для покращення даної бази. Пишіть, буду радий чути.